Василь Семоненко, задивлюсь у твоїй зіниці. Задивлюсь у твоїй зіниці, голубій, тривожній, ні рань крешуть з них червоні блискавиці, революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі, маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко не не згадують про тебе, дні занадто куці та малі. Ще не всі чорти живуть на небі, ходить їх до біса на землі. Бачиш, з ними щогодини б'юся. Чуєш, битви споконвічний грюк. Як же я без друзів обійдуся, без лобів, їх без очей і рук. Україну, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сучать образи, все одно. Я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.